Лікар-неонатолог очікує народження дитини. Це в нас все підігріто, все чисте. По-перше, це безпечно для дитини, і, по-друге, це е, своєчасно, дуже зручно надавати допомогу на цій системі. Вона в нас опускається, ми з вами її опустимо до рівня жінки. Ну і далі ми симітуємо ситуацію, яка може бути у нас в родзалі. Да? У нас народилася лялька, яку ми відразу кладемо на цю систему. Яка б коротка пуповина не була, ми можемо її придвинути дуже-дуже близько. Вона вкладається на цю систему, вона вкривається плівкою, а тут вона на пуповині, і пуповина пульсує. Далі ми їй на обличчя накладаємо маску і е, робимо їй сіпап. Тобто дитина на пульсуючій пуповині може починати дихати самостійно. І ми їй створюємо тиск на видосі, даби не дати легеням спастися. Да? Поки я дихаю, інший лікар допомагає мені одягнути шапку, одягнути носки і причепити пульсоксиметр. І отак я можу стабілізувати дитину стільки часу, скільки пульсує пуповина. За цей час кров від пуповини доходить ще до дитини, збільшується об'єм циркулюючої крові, це покращує і дихання легень, і стабілізує їх трошки, і зменшує потребу в подальшому переливанні препаратів крові для дитини. Як тільки пульсація закінчилася, ми цю дитину пуповину пересикаємо і далі ми її перевозимо на стол. Так? Обов'язково приєднати температурний датчик до тіла дитини і встановити тут температуру тридцять сім і один, да, і у нас буде нагрівати, тобто вона гріється знизу і зверху, але вона не буде перегріватися, тому що в нас встановлений температурний датчик. Обов'язково одягаємо пульсоксиметр і ми слідкуємо за сатурацією, і в залежності від сатурації у нас є таблиця, ми повинні пам'ятати першу минуту, п'яту минуту і десяту минуту, ми можемо керувати відсоток кисню, який їй потрібен. Як тільки дитина стабілізується, це буває від, мабуть, від десяти хвилин і до тридцяти-сорока хвилин, інколи як. Дитина переводиться у відділення інтенсивної терапії.